2 роки тому я зареєструвала арт-бізнес в Канаді, і тепер це моя основна робота. Я займаюся тим, що я продаю картини онлайн, офлайн, проводжу арт-класи. І ви мене часто питаєте, коли я все встигаю. Насправді я <laughs> нічого не встигаю, скажу вам чесно. Жінки, які хоч раз в житті займалися своєю справою, вони знають, що на це йде дуже багато часу. І окрім бізнесу, яким ми займаємося, в нас ще є хатні справи, і на це завжди часу дуже мало. Тож в цьому влозі запрошую вас провести зі мною якийсь час. Я вам покажу, як я їздила на закупи, виставки, продажі картин і таке життя художниці в Канаді. Приємного перегляду!
Вітаю! Сьогодні в нас... Що сьогодні в нас? Сьогодні в нас четвер. У мене сьогодні такий день хатній. Я зранку поприбрала трошки, помила холодильник і зараз їду на закупи. Так що поїхали зі мною в Costco, буду скуплятися на 2 тижні і покажу вам, що я купляю на 2 тижні.
Основні продукти ми купуємо в Costco, там велике пакування і це дуже вигідно. Ще декілька магазинів, які я люблю. Я, наприклад, дещо купую в Старський. Це такий польський магазин, там можна купити європейські продукти, дуже багато українських продуктів. І також я ще люблю робити закупи в китайському магазині. Тож, якщо у вас є якісь рекомендації, напишіть, де можна купити ще якісь класні, цікаві продукти, які не всюди продають. Хотіла ще сказати, якщо ви не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка, тому що я побачила, що вже майже 70% мене дивляться постійних глядачів, які на мене не підписані. Вау! Мені здається, вам не важко буде підписатися, а мені дуже приємно буде бачити, що в мене на каналі додається підписників. І також ви завжди будете бачити мої нові відео. І не забудьте поставити вподобайку і написати коментар. Також ви можете натиснути суперподяку і задонатити мені для натхнення робити нові відео. Хотіла купити якісь нові снеки Авдію в школу, але подивилася і побачила, що все ж таки ці самі хороші і по ціні, і вони дуже смачні, і в школі ж не можна снеки з горіхами, тож приходиться вибирати те, що без горіхів. Тож такі снеки рекомендую, їх аж 48 батончиків там, і ціна доволі таки нормальна. Завжди беру в Costco овочі, перець, помідори, огірки. Звичайно, що овочі і фрукти на 2 тижні не вистачає, я потім ще докупляю в інших магазинах. Помідори тут є декілька сортів вибору, і ось така, наприклад, пачечка коштує 9 доларів, і її нам вистачає на тиждень, іноді навіть більше, тому що салат я роблю з крупних помідорів, а ці помідорчики я іноді так можу просто покласти до їжі, Або з листями салату змішати. Тут є дуже великий відділ з всякими хлібобулочними виробами, але я там нічого не беру, окрім хліба. Також взяла креветки, ці креветки дуже смачні, мені вже подобається, що вони почищені, без голови. У нас є два способи приготування цих креветок. Один спосіб з чесником і з соєвим соусом, і один в вершковому соусі. Дуже смачно. Таку пачку лимонів взяла. До речі, такі класні лимони не завжди бувають такі тонкошкурі і дуже ароматні. Ми лимони їмо дуже швидко, ми постійно з ними п'ємо чай, і вони в нас аж розлітаються. Така велика пачка мандаринів, вони десь, мені здається, $10 коштували, чесно кажучи, не пам'ятаю вже. Можливо, зараз покажу цінник, але порівняно з іншими магазинами тут вигідніше купляти всі ці продукти.
Я майже все купила, залишилась мука, олія, кава і цукор. Тележку завжди мені важко тягати. Йдемо за мукою. Так, я отаку беру велику муку. Получається, ця пачка тут 10 кілограм, 10 доларів. Мені її надовго хватає. Ось так я скупилася. Поки я скуплялася, в мене розболілася голова. Коротше, я чувствую, коли в мене мігрень починається. Невиспана, замучена жінка їде в Веланд. Сьогодні я знову їду чергувати в галерею, вже спізнююсь, поїхали.
В попередньому відео я вам розповідала, що я почала продавати свої картини в магазині галереї в торгівельному центрі в сусідньому місті. І так як мої картини зараз там знаходяться, то я теж стала чергувати, як і всі інші художники, які продають там картини. Тож сьогодні моя зміна, і я їду працювати в торгівельний центр в магазині, де продаються картини. До Веланда мені їхати приблизно 1 годину, і ось з самого раночку я виїхала. До речі, за цей місяць мене вже купили 3 картини в галереї.
А чесно кажучи, я не знаю, як описати ці почуття і емоції від того, коли я їду сама за кермом кудись далеко і дивлюся на ці всі краєвиди, особливо коли я це роблю по таким безлюдним дорогам. І мені це дуже подобається. Можливо, це нагадує мені якісь сцени з фільмів, які я колись дивилася, і я іноді ще не можу повірити, що я сама зараз знаходжуся тут і їду по цим безкрайнім дорогам. Ми живемо майже біля США. Тут, в принципі, до США їхати 30-40 хвилин. І це мені дуже подобається. І кожного разу, коли я їду, слухаю якусь особливу для мене музику, я знаю, що я буду згадувати ці подорожі, буду згадувати ці поїздки. І це частина мого життя, мого особливого такого творчого життя. Я дуже щаслива. А ще я щаслива, що я можу поділитися цим із вами.
Тут, боже, я така замучена, знов не виспалася. Зараз буду нові картини підписувати, вішати, тому що розумію, що тут янголи мої не дуже продаються, і буду зараз підписувати і вішати нові картини. Так, ось тут все виглядає. У нас тут хор співає. Все, зараз буду плакати.
Все, я йду додому. Тіна прийшла раніше мене замінити. Тож я зі своїми торбами зараз з'їм пюрешку, бо голодна. Так, я зараз заїхала, куплю собі чайку, тому що мені їхати годину, тож завжди люблю щось взяти собі попити в дорожку. Беру собі чай, як завжди, з бергамотом, з цукром і з вершками. П'ятниця в нас ще не завершилася, я приїхала з Веланда, поїла, покормила дітей, завантажила відео для вас в Ютубі і зараз їду на Christmas party у нас в церкві, а потім їду на відкриття виставки. Так, я приїхала на перше Christmas party. Дивлюсь, вже люди збираються. Зараз у нас майже 6 година, тут з 6 до 8, але мені прийдеться раніше піти, бо мені ще їхати на виставку.
Наша церква дуже велика, і тут я є в групі привітання. Оце якраз був Christmas party для групи привітання. Зібралося дуже багато людей, дуже було багато смаколиків, але я нічого не їла, тому що я приїхала тільки з Веланда, поїла вдома, бо цілий день була голодна, і тут я просто трошки поспілкувалася з людьми, і потім поїхала на відкриття виставки. Отака в мене була насичена п'ятниця.
Приїхала я на відкриття, щось там поки що нікого я не бачу, може там взагалі нічого цікавого не буде. Стою, чекаю, запаркувалася пізно, де, надію, що мене не штрафують. Так, все, зелений іде. Подивимося, що тут є. І ще мало.
Це щорічна виставка для членів Hamilton Artistic Incorporation, і це галерея, в якій виставляються художники, які є мемберами, членами цієї галереї. Я являюся членом цієї галереї вже третій рік, і тут ми виставляємо свої картини. Прийшла раніше і побачила, що тут дуже мало людей, до мене ще мали приєднатися мої знайомі і друзі. Тож я пішла трошки познімала для вас картини. Не забудьте за це поставити вподобайку. Я завжди стараюся для вас зняти контент. І дуже часто я помічаю, що я сама не можу насолодитися якимось процесом, подивитися на щось через те, що я просто постійно для вас щось знімаю. Завжди дуже радію, дуже вдячна вашому зворотньому зв'язку.
Ось такий невеличкий влог в мене вийшов. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку. Дякую вам за підтримку, дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.